У Росії знову неспокійно. У Орловській області блекаут, під Новоросійськом спалахнули турбази, а у Білгородському регіоні чути вибухи. Детальніше про все це за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і ми починаємо. Тільки понеділок, а тиждень у Росії вже не задався. Відключення електроенергії через нічну грозу та шквалистий вітер стався у Орловській області. Про це повідомила прес-служба уряду регіону у понеділок, п'ятнадцятого липня. Основними причинами стали падіння дерев та накидання гілок на дроти високовольтних ліній, пише у своєму телеграм губернатор Кличков. Загалом блекаут накрив понад триста п'ятдесят населених пунктів у регіоні. Заживити абонентів планують у найближчу добу. Тим часом під Новоросійськом горять турбази. Пожежа почалася ще в неділю ввечері. Палає на території лісового масиву села Дюрсо Краснодарського краю. Вогнем охоплено шістдесят два гектари. За даними ем ен ес, полум'я пошкодило тридцять будівель на базі відпочинку «Романтик» і ще вісім будівель на базі відпочинку «Блакитна хвиля».
Это
Евакуйовано п'ятсот осіб із шести навколишніх баз відпочинку. Через масштаби горіння у місті запровадили режим надзвичайної ситуації. Про це повідомив голова міста Андрій Кравченко. За його словами, на піку попередня площа займання становила двадцять два гектари.
Сильнейший пожар. Всё. Дорогу отрезал. База горит вся. Стоянка с автомобилями тоже горит. Все, кто остались целые тачки, вот сюда приехали. На оправу не выйдешь.
Нині рятувальники усувають осередки спалаху, що залишилися. Зазначається, що на місці продовжують працювати літак Іл сімдесят шість та два вертольоти Ка тридцять два і Мі вісім із водозливними пристроями. Разом із пожежами не дає про себе забути бавовна. Цього дня дрони атакували одразу два населені пункти Білгородського району. У селищі Октябрьський внаслідок атаки Б П Л А постраждали двоє мирних жителів. У момент нальоту двоє чоловіків знаходилися всередині автомобіля. У одного осколкові поранення правого передпліччя та голови, у другого – баротравма. Принаймні це за словами губернатора Гладкова. Вся область ризикує залишитися голодною. Через обстріли на Білгородщині не збиратимуть зернові на шести тисячах гектарів. А це не багато не мало вісім відсотків загальної площі. Крім того, керівник цими землями доручив обмежити доступ до прикордоння, що обстрілюється.
Ситуация, которая складывается в приграничье, ситуация продолжает оставаться крайне напряженной. Страдают люди, гибнут мирные жители, много раненых, много разрушений. <clears throat> Необходимо принимать дополнительные решения по защите населения в рамках тех полномочий наших возможностей, которые есть в нашем распоряжении.
Залізниця не витримує. Одна людина загинула, одна постраждала при сході товарняка у Старому Осколі у ніч з неділі на понеділок. Постраждали двоє співробітників локомотивної бригади. Їх доправили до лікарні. Один із них помер сьогодні. За даними телеграм-каналу «Білгород номер один», один із поїздів був несправний. Цієї ночі неспокійно спалося ще кільком російським регіонам. Якщо вірити сповіщенням від Міноборони Р Ф, в ніч на п'ятнадцяте липня П П О ворога знищила п'ятнадцять безпілотників у Брянській області, один у Липецькій і ще шість у тимчасово окупованому Криму. Росіяни в шоці від громахань та сильних бабахів, але тамтешня влада заспокоює, мовляв, все під контролем. За словами липецького губернатора Артамонова, Б П Л А впав на територію електропідстанції у Становлянському муніципальному окрузі. Жертв немає, роботу електропідстанції не порушено, стверджує він. Хлопало у Брянській області. Їхній градоначальник заявив про відсутність руйнувань та постраждалих. В анексованому Севастополі, за словами так званого губернатора міста Развожаєва, уламки дрона впали в районі Фіолента на території одного приватного будинку. Путініст не згадав про те, що був приліт. За даними пабліка, «Кримський вітер» вгатило по садовому товариству «Катюша» на монастирському шосе на Фіоленті. Повідомляють, що від дронів постраждала військова частина радіоелектронної розвідки Ч Ф Росії. Там є антени, схожі на антени Р Л С, а також супутникові антени. Друзі, свої думки щодо почутого та побаченого напишіть у коментарях під цим відео. Також не забудьте підписатись на «Фабрику новин» та поставити лайк цьому випуску. Дякую за увагу. Побачимось!